Вона була найбільш всевладною артисткою на російській сцені початку двадцятого століття. Вона могла дозволити собі танцювати лише те, що бажала. Гастролюючи у Європі, брала із собою цілий почет, відмовлялася від найвигідніших контрактів в Америці та Франції, тільки щоб надовго не розлучатися із коханим чоловіком та рідною домівкою. У неї було декілька особняків в Росії та за кордоном. Звали цю обласкану долею балерину Матільда Кшесинська. Вона була наймолодшою, тринадцятою дитиною в сім'ї польських танцюристів Фелікса та Юлії Кшесинських. Матільда народилася першого вересня тисяча вісімсот сімдесят другого року в містечку Лігово під Петербургом, де численна родина перебувала щоліта. Вже з трьох років батько почав брати Матильду на вистави, а в чотири їй доручили першу незначну роль в балеті. Восени тисяча вісімсот вісімдесятого року, коли дівчинці виповнилося вісім років, її віддали до імператорського театрального училища. Через десять років Матільда закінчила його з відзнакою. Під час випускного іспиту, на котрому була присутня царська сім'я, імператор Олександр третій, який знав Матильду з дев'яти років, завдяки невеликим партіям у маріїнських виставах сказав їй: «Будьте окрасою і славою нашого балету». В той вечір Матильду познайомили з майбутнім царем Миколою Другим, і дуже скоро їхні стосунки стали досить близькими. У житті Кшесинської ще було чимало чоловіків, та жоден з них не важитиме для неї стільки, скільки її дорогий Нікі. Щоб ніхто не перешкоджав їхнім зустрічам, Матільда поселилася окремо від батьків. Вона найняла будинок, який пізніше Микола купив на її ім'я. Їхній роман тривав майже чотири роки, до заручин наслідника із принцесою Алісою Гессен Дармштадтською. У прощальному листі до балерини він запевнив її: «Щоб не трапилося зі мною в житті, зустріч з тобою назавжди залишиться найбільш світлою споминкою моєї молодості». Микола дозволив Матильді і надалі звертатися до нього при листуванні на «ти» і в разі необхідності просити його про допомогу. Згодом балерина переконалася, що то була не пуста обіцянка. Завдяки своїм блискучим здібностям, невтомній роботі, а також чарівній вроді та артистизму, Кшесинська, починаючи з перших виступів на Маріїнській сцені, завоювала серця публіки та критиків. Наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя в Росії часто гастролювали італійські танцівники, які вражали своєю технікою. Після виступу П'єрини Леньяні преса декілька днів у захваті писала про її неймовірні тридцять два фуете. Повторити цей рух серед росіян вдалося лише Кшесинській. Втім, особливий стан серед артистів Матільда мала не лише завдяки таланту, а ще й через заступництво членів царської сім'ї. Важко було в чомусь відмовити балерині, яка майже щовечора зустрічалася і вечеряла із кузенами імператора.
Такий статус балерини викликав заздрість у її колег, і якщо вона самотужки не могла впоратися із тими, хто, на її думку, сплітав проти неї інтриги, Матильда Феліксівна зверталася за допомогою до великих князів, а в крайньому разі до Миколи Другого. Одним з найбільш вірних друзів Кшесинської був великий князь Сергій Михайлович. Він кохав Матильду і навіть хотів одружитися з нею. Вона ж безмежно поважала його і була вдячна за відданість. Князь придбав для неї дачу в Стрільні поблизу Петербурга, де Матильда на протязі двадцяти трьох років відпочивала щоліта та щиро приймала численних гостей. Біля будинку Кшесинська збудувала невеличку електростанцію. Це було новиною, адже в ті часи такого освітлення не було навіть у царському палаці. Матильда та Сергій Михайлович залишилися добрими друзями і після того, як вона закохалася в іншого Романова, великого князя Андрія Володимировича, молодшого за неї на шість років. В тисяча дев'ятсот другому році Кшесинська народила йому сина, якого спочатку хотіла назвати Миколою, та вирішила, що це буде неподобно, і дала йому ім'я на честь батька Андрія Володимир. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік усе змінив і навіть зруйнував розкішне життя Кшесинської. Більшовики зайняли її особняк в Петербурзі. І хоча вона звернулася до суду і навіть виграла справу, повернутися до свого будинку їй так і не вдалося. Врятовуючи власне життя, вона разом з сином та родиною князя Андрія втекла на Кавказ. В двадцять першому вона повінчалася з Андрієм та отримала титул княгині Романової Красинської. Маючи вже п'ятдесят сім років, задля заробітку Матильда Феліксівна відкрила у Парижі школу танців, котра відразу привернула до себе увагу. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році за проханням лондонського театру шістдесятичотирирічна балерина в останній раз з успіхом виконала на сцені колись улюблений нею російський танець. Матильда Кшесинська померла шостого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року на дев'яносто дев'ятому році життя. Вона пережила чоловіка та сина і до кінця днів зберігала ясний розум, тверду пам'ять та величну поваду.